Казковий час. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Нові авторські казки щотижня. Мандри метелика Синьокрила. У березовому гаю, на мальовничій галявині, жив собі метелик, і звали його Синьокрил. Він мав таке ім'я завдяки своїм яскраво-блакитним крилам, які так барвисто виблискували на сонечку, що метелика можна було прийняти за яскраву квітку. Синьокрил був дуже красивим, проте його сердечко часто сумувало. Бували дні, коли його не тішив ані солодкий нектар, ані теплий вітерець, і навіть рідна галявина здавалась чужою. Тож якось одного ранку метелик вирішив полетіти на пошуки. Десь у цьому світі має бути місце настільки чудове, що я просто не зможу там сумувати, думав Синьокрил. Потрібно лиш відшукати найкраще поле, сад чи луг, і тоді в моєму серці буде тільки радість. Ось так міркуючи, метелик вирушив у мандри. Зі смутком поглянувши на галявину, що була його домом, він розправив свої осяйні крила і полетів. Спочатку йому було невесело і навіть трішечки лячно. Проте вже зовсім скоро Синьокрил побачив велике озеро. Блакитна гладінь виблискувала під сонцем, навколо було тихо і спокійно. У серці Синьокрила запалав вогник надії. А що, як це воно? Місце радості? На лататті неподалік сиділа надзвичайно гарна червона бабка, і метелик, який вже дуже хотів з кимось поспілкуватися, попрямував до неї. «Привіт, я Синьокрил, а тебе як звати?» «Добрий день, мене звуть Лея, рада познайомитись. Ти вперше в цій місцині?» «Так», – відповів метелик. «А ти? Ти тут живеш?» «Це озеро – мій милий дім», – сказала Лея. «Кращого місця годі й шукати».
Почувши таке, Синьокрил дуже втішився. «А можеш розповісти мені більше?» – сказав він. «Може, і я міг би тут оселитися?» «Що ж, слухай», – мовила Лея. «Це озеро завжди спокійне. Тут чиста прозора вода, а вздовж берега ростуть розлогі верби. Навіть у спеку озеро залишається прохолодним, а особливо гарним все стає увечері, коли сонце, сідаючи за горизонт, розмальовує небо у рожево-золотисті відтінки. Синьокрил затамував подих. Мабуть, це воно, подумав він, місце, де я буду радісним. Він подякував бабці і почав захоплено кружляти над водою. Метелик з нетерпінням очікував на вечір, аби побачити всю ту красу, про яку розповіла Лея. Та коли сонце почало сідати за обрій, стало прохолодно. Синьокрил відчув, що йому дуже незатишно біля води. І хоч захід сонця справді був мальовничим, метелик з жалем зрозумів, що це місце не стане його новою домівкою. Наступного ранку Синьокрил продовжив мандрівку. Він пролітав над селом, як раптом побачив сад. Великий, рясний, доглянутий. Метелик підлетів ближче і кинув оком на вулики в затінку дерев. Тут мають бути бджоли, а значить, можна розпитати в них про цей садок, подумав він і знову відчув надію. Синьокрил облетів молоденьку яблуньку і одразу ж побачив бджілку. Трудівничка була зайнята, тож метелик запитав: «Привіт, пробач, що турбую. Чи можеш ти мені допомогти?» «Привіт, привіт, звичайно, я саме збиралася трішки перепочити. Мене звати Меліса, а ти хто?» «Радий познайомитись, я Синьокрил. Шукаю нову домівку, де мені буде радісно жити. Як гадаєш, чи сподобається мені в цьому садку?» «Звичайно, друже», – відповіла Меліса. Вона так любила це місце, що одразу ж заходилася розповідати. Тут неймовірно добре. Я живу у вулику, а навколо стільки квітів, стільки дерев. У цьому саду є чим зайнятися і завжди знайдеться причина для радості. Ось нещодавно з'явилися вишні, зовсім скоро будуть абрикоси, а найбільше я люблю, коли достигають запашні яблука. Залишайся.
Дякую за гостинність, Мелісо, промовив Синьокрил і полетів досліджувати сад. Він дійсно був чудовим. Надвечір втомлений метелик підшукав собі місце для відпочинку. Ось він, мій новий дім, вдоволено подумав він. Проте не встиг мандрівник облаштуватися серед вишневого віття, як почув галас і дзвінкий сміх. До саду прибігли діти. Вони жили у будинку поруч і завжди проводили вечори в садку. Хлопчики та дівчатка бігали, галасували, і коли Синьокрил вирішив перебратись на яблуньку, що росла в куточку, діти помітили його і захотіли розгледіти ближче. Усі, як один, кинулися ловити Синьокрила. Бідолашному метелику було непереливки. Він ледь втік і ледь не розплакався. Доведеться залишити садочок, зажурено міркував він. Шкода, адже тут так гарно. Наступного ранку мандрівка продовжилася. Синьокрил все ж мав надію, що новий день принесе йому нові відкриття, і, можливо, ввечері він вже буде у своїй новій домівці. Десь опівдні він прилетів на луг. Там була висока і м'яка трава, ароматні ромашки і невеличкий струмок. Цього разу Синьокрил не шукав співрозмовника. Першим метелика помітив коник-стрибунець. «Привіт, я Михтик, а тебе як звати?» «Вітаю, Михтику, я Синьокрил. Я знаю всіх метеликів у лузі, але тебе ще ніколи не бачив. Ти вперше тут?» – запитав Михтик. «Так, я подорожую вже декілька днів і шукаю місце, в якому відчуватиму тільки радість». Коник-стрибунець аж підскочив. «Тоді вважай, що ти його знайшов», – вигукнув він. «Цей луг прекрасний. Трави, квіти, все дихає свободою. Поглянь, ось там мої улюблені кульбаби. Неподалік від них незабудки, ще трохи далі волошки. Я милуюсь цією красою щодня і навіть на думку не спадає сумувати. Залишайся, я познайомлю тебе з друзями». Синьокрил був зачудований. Луг припав йому до душі. Такого простору, як тут, не було ні в рідному лісі, ні біля озера, ні в садку. Мабуть, воно й на краще, що я опинився тут. Це буде місце моєї справжньої радості.
Метелик провів на лузі декілька днів. Йому справді все дуже подобалось, до того ж інші метелики були до нього привітними. Проте, несподівано для себе самого, він знову почав сумувати. Цього разу причиною для смутку стало те, що метелику бракувало дерев. Він звик до відчуття затишку, яке дарували йому високі клени та дуби у рідному лісі. Метелик так затужив, що не знаходив собі місця. Він почекав до світанку і як тільки перші промінчики сповістили про початок нового дня, вирушив додому. Коли Синьокрил врешті-решт опинився на рідній галявині, то сталося щось дивовижне. Він немов побачив все по-новому. Такими милими були для нього зарості ожини, таким приємним зелений мох на пеньочку. Метелик радів, що дістався додому. І не встиг він примоститися у затінку шипшинового куща, як почув знайомий голос. «Агов, друже, ти вже повернувся?» Це був Лимонад, жовтогарячий метелик, що був найкращим другом Синьокрила. Повернувся і дуже радий знову тебе бачити. А я який радий, що ти знову тут. Як твої мандри? Ти знайшов собі місце, в якому серце лише радіє? Синьокрил зітхнув. Знаєш, Лимонадику, мабуть, нема такого місця. Я бачив озеро, садок і луг, і хоч вони були чудовими, та я відчував там не лише радість. А коли повернувся сюди, то рідна галявина стала мов ще ріднішою. Гадаю, потрібно навчитися бути радим і тут. Лимонад подумав трохи і відповів. Друже, я гадаю, що проживати кожен день, намагаючись відчувати лише радість, це марна справа. Неможливо забрати сум із життя, зате можливо навчитися його приймати, а також розуміти, що саме тебе засмучує. Можливо, якщо добряче подумаєш про це, то й смуток минеться. Ось, до прикладу, я сумував за тобою, проте коли зрозумів, що тобі ця мандрівка важлива, то почав за тебе радіти.
В очах Синьокрила з'явилось розуміння. А й справді, до того ж, куди б я не полетів, то завжди беру із собою себе. І навіть у найкращому місці на землі маю вибір – бути радим чи бути сумним і незадоволеним, або навіть зажуреним, або навіть розгніваним, якщо доведеться. Саме так, мовив Лимонад. Тому найперше дбай про своє серце. Синьокрил посміхнувся, зрозумівши, що чудесна мандрівка привела його до такого важливого відкриття. І в ту мить, сидячи з лимонадом під шипшиновим кущем, він вирішив, що буде жити в лісі, час від часу вирушати у нові подорожі і, найголовніше, навчиться розуміти свої емоції, у якому місці він би не був.